Сьогоднішнє Євангеліє описує нам подію, коли Ісус вже втретє приходить до своїх учнів. Воскреслий Ісус приходить втретє до своїх учнів. Пам'ятаємо, що перший раз Ісус приходить в день свого Воскресіння. Учні були зібрані разом, хоча вони боялися, що прийдуть юдеї, і так само вони будуть страждати. Але вони є разом, вони моляться, приходить Воскреслий Ісус. Натомість сьогодні ми чуємо опис, що Воскреслий Ісус приходить тоді, коли вони ловлять рибу. Приходять тоді, коли вони займаються своєю звичайною справою, якою вони займалися до того, як вони зустріли Ісуса. Петро каже, іду рибу ловити, якби повертаюся в той стан, в якому я був раніше, а інші кажуть, та ми теж підемо з тобою. І, дорогі, хочу вам в цьому показати те, що Воскреслий Ісус хоче приходити в наші будні, в наші, в нашу щоденність, хоче приходити і бути з нами в щоденних подіях нашого життя. Бог не хоче бути Богом одної години в тижні. Бог не хоче бути Богом, котрий закритий в храмі. Він хоче бути з нами двадцять чотири на сім, хоче подорожувати разом із нами, хоче працювати разом із нами, хоче служити разом із нами, відпочивати разом із нами, хоче бути з нами. Його ім'я Еммануїл, тобто Бог з нами. І це така наша схильність, щоб Бога вкласти в якусь частину свого життя, так якби така одна кімнатка в своєму серці, де ми кажемо, Боже, тут будь, там раз в тиждень або раз в день, коли ми молимося, тут є Господь. Але для Бога цього замало. Він хоче більше. Він хоче завойовувати наші серця. І цей фрагмент Євангелія, він це показує, що учні, вони взагалі цього не очікували. Вони не готувалися молитвою, зараз прийде Воскреслий, зараз ми будемо його зустрічати, е, не знаю, червону дорожку йому розстелимо, приготуємо йому їсти. Ісус їм готує сніданок. Вони цього не чекали. Можна сказати, вони не були до цього готові. Але Воскреслий приходить.
І друга подія, про яку ми чуємо сьогодні, що вони разом снідають. Вони разом снідають. Сніданок, здається, ну така дуже проста подія, щоденна в нашому житті. Неважливо, чи це сніданок, чи обід, чи вечеря, але йдеться про трапезу, йдеться про споживання їжі, йдеться про цю спільноту, яка сідає за один стіл, спільнота учнів Ісуса. Але це Ісус є ініціатором. Він каже: діти, ходіть їсти. Він готує для них сніданок і Він разом з ними снідає. Тобто, дивіться, Ісус є з ними, коли вони працюють, ловлять рибу, Він приходить воскреслий і каже: ви цілу ніч трудилися, нічого не зловили. Можемо собі уявити, який був стан апостолів після цього. Може, роздратованість, розчарованість, вже, може, опущені руки були, бо нічого не зловили. Але приходить воскреслий і каже: закиньте невода. І там вони зловили дуже багато риби, аж так багато, що порахували цю рибу. сто п'ятдесят три, написано, великі риби вони зловили. Ісус їм готує цю рибу, готує їм сніданок. Тобто Ісус є з ними, коли вони працюють, і Ісус є з ними тоді, коли вони відпочивають. Можемо сказати, що це дві частини нашого життя. Праця, в яку можемо вкласти наші різні обов'язки, відповідальності, служіння, якась наша діяльність. А друге – це відпочинок. Це наша молитва, це, це наша спільна участь у службі Божій, це перебування разом в колі сім'ї, з друзями, це час для себе, час для інших. Ісус приходить і разом з ними проводить цей час. Він хоче бути з ними. І хоче бути з нами, бо ми є Його учнями, хоче з нами працювати, хоче з нами відпочивати. Це є прагнення Бога. І це відбувається настільки, наскільки ми це дозволяємо, наскільки ми впускаємо Бога в наше життя, наскільки ми дозволяємо Йому е, приходити і готувати нам сніданок, тобто проводити цей час разом з нами. І далі ми чуємо діалог Ісуса і Петра, дуже знаний нам діалог, ці слова «Чи ти мене любиш, Симоне Йонин?» Тричі запитує Ісус, «Чи ти мене любиш?» Петро відповідає, «Так, люблю тебе».
Але, напевно, там в думках Петра є це, але ж кілька днів тому я сказав, що я тебе не знаю. Коли мене запитали, чи ти є одним із його учнів, то я, Петро, сказав, я тебе не знаю, я його не знаю. І тут Воскреслий питає, ти мене любиш? Дорогі, це така наша теж схильність дивитися на, на себе очима засудження, очима е, е, гріха, тобто бачити в собі всі свої гріхи. Але дивіться, на Євхаристії, в Святій Месі є такі слова, священик говорить, не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви. Бог не хоче дивитися лише на наші гріхи. Вони йому е, противні, але Він хоче дивитися глибоко в наше серце. І там, в глибині нашого серця, побачити, що насправді ми Його любимо. І Він тому нас це питає, а ти мене любиш? Петро відповідає, так, люблю тебе. А Ісус йому каже тричі, паси мої вівці, паси мої ягнята. Якось вчора мені, читаючи це Євангеліє, так дуже сильно запало в серце, що це ягнята Ісуса. Коли Він говорить до Петра, паси мої вівці, то Він говорить про церкву, в якій Петро бере дуже важливу участь, веде церкву в імені Ісуса. Але при тому Ісус каже, але вони мої, вони мені належать. І тепер дивіться, кожному з нас Ісус доручає турботу над іншими людьми. В подружжі чоловік турбується про дружину, дружина про чоловіка, батьки турбуються про дітей, священник про парафіян і так далі. Тобто є завжди взаємна турбота. Але має бути свідомість, що та людина, про яку я турбуюся, вона є дитиною Божою, що це людина, яка належить Богові. Ісус каже, мої ягнята, вони, вони мені належать. Але дає нам цю владу, довіряє нам, що ми будемо в Його імені турбуватися про цих людей. Так як сьогодні ми є е, учасниками таїнства хрещення, е, батьки отримують цю відповідальність турбуватися про дитину, але в імені Бога. Це через батьків Бог любить дитину. Це через е, чоловіка Бог любить жінку, через жінку Бог любить чоловіка. Тобто завжди приймаючи любов, ми там можемо побачити любов Бога, безмежну любов Бога.
Просімо Христа Воскреслого, щоб в сьогоднішньому дні, в цьому тижні, який ми розпочинаємо, щоб Він був разом з нами, щоб йшов з нами на роботу, щоб разом із нами був на відпочинку, щоб в Його імені ми могли турбуватися про інших людей, любити інших людей, даруючи їм любов, яку ми від Нього отримуємо. Амінь.